Вітаю всіх. Е, Сьогодні вночі ворожі війська накрили вогнем два райони нашої області. Били з градів та ураганів по житлових кварталах та підприємствах. Е, По Нікополю ворог випустив шістдесят снарядів з градів. Через обстріл у місті загорілися два приватних будинки та літня кухня. Е, Займання рятувальники вже загасили. Е, Зруйновано один будинок та три господарчі споруди. Також пошкоджено майже п'ятдесят приватних будинків, е, тридцять три господарчі споруди, е, вісім гаражів та одинадцять автомобілів. Прилетіло і по трьох місцевих підприємствах. Е, Внаслідок вибиті вікна, е, побиті будівлі е, та техніка, е, розбиті понад сто сонячних панелей та перебиті, перебиті е, дві лінії електропередач. Е, Через це без світла залишилось е, майже понад три тисячі людей. Зараз фахівці працюють е, над віднов- над відновленням електропостачання. Також під удари російської армії потрапив Криворізький район. Агресор поцілив по Карпівській та Широківській громадах. Е, Внаслідок обстрілу у Широківській громаді поранена жінка сорока чотирьох років. Е, Лікарі надали їй медичну допомогу, зараз вона лікується вдома. Е, Загорілася господарча споруда, рятувальники вогонь загасили. Також через обстріли був пошкоджений один приватний будинок.